Ще один раз вам доброго деньочка із моєї теплички. Як я вже сюди прийшла, то думаю, слухайте, сьогодні свято, чуєте, що роблять сусіди? Ну, хай роблять це. Це їм відповідать. Вони п'ятидесятники, вони ні в що не вірять. Ну, вірять щось там своє. Дивіться, ще мої еустомки полусухенькі, красивенькі. Я їх не викидаю і не обрізаю, щоб вони... Ну, треба обрізати. Ну, вже сьогодні не буду. А це он такі от. Пам'ятаєте, як були вазони невеста? От, слухайте, розпилялися. То це похоже, але це він росте на дворі. Дивіться, моя гірчиця, яка ростом. Зараз, зараз, зараз. Я в тапочках комнатних. Ех, Боже, з цими проводами, шлангами. Дивіться, яка ростом в мене вже гірчиця. Бачите? А так пахне. О, дивіться. Боже, як весна в теплиці так пахне. Трошки погано бачу. Це не погано посходило. Це я сіяла всюди одинаково. Тепер я зрозуміла, що це, як я поливала шлангом, позмивала. Тут горб, то в деяких місцях отако воно бігло. І це, ну нічого, тут є, вони маленькі. Сьогодні навіть поливати не хочу. Ще вон трошки земля мокра. Глянь, така красота. Як коврик. Хай ще стільки виросте. Я сьогодні купила для того, щоб обробити всю теплицю. Тут на мій метраж. У мене шістнадцять довжина і шість ширина. То це виходить у мене дев'яносто квадратів чи що? Ні, підожди, шістнадцять, шістдесят шість, шість, тридцять шість. Да, дев'яносто шість квадратів у мене теплиця. Ого, <laughs> я й не знала. <laughs> Гляньте, ну яка краса. Вона дуже корисна для землі, ця біла гірчичка. Там в мене теж на цьому росте. Я, мабуть, вам показувала. Там посіяла за теплицею, кусочок в мене землі є, то також посіяна гірчиця. Але тут в теплиці вона величезна, а там маленька. Тому що на дворі холодно. Гляньте, коврик. Дайте прогорну рукою. О, бачите.
Я його як поливаю, вона вся лягає, а потім піднімається. Слухайте, від землі така теплота йде. Така теплота. А от тут теж, бачите, поливала. Ну нічого. О, зверху покажу вам. То я не договорила. Оце як підросте повністю, перекопаю. Тут земля і так як пух. Даже після того, як все вириваєш, земля дуже хороша тут. І я купила три шашки, а на мій метраж треба десять, сказали в магазині. Вони по шістдесят п'ять гривень ці шашки. Їх треба десять штук поставити, щоб оце все, що які мікроби, бактерії, хвороби. Ну, не знаю, будемо надіятися, але воно каже, що воно саме краще. Лучше, чим поливати землю. У мене є превікур для того, щоб землю. Я й байкалом поливала. Що вже я тільки тут не робила? Вторік сіяла фацелію. Мені не сподобалось. Позавторік була гірчиця. Гірчиця дуже-дуже-дуже-дуже е, розпушує, земля така пушиста. І вона снабжає землю азотом, знаєте, і вбиває також всякі мікроби. От, ну, так, на, надіємося, так. <laughs> От, то це. Поставлю ті шашки. Зараз я вам їх покажу, вони в хаті. Гляньте ну. Слухайте, душа радується. Як добре я змила ці кирпичі. Тут кирпич, бачите? Цегла, цегла, не кирпич. Часом слова, як то називаються, непотрібні слова проскакують, кацапські. От, і це <coughs> поставлю ті шашки. Е, і хочу після тих шашок посію шпінату такий кусочок. От сюди до краю, до крану. Тут же ж були в мене такі роки, якщо хто дивиться постійно, в мене була вся теплиця засіяна шпінатом. Шпінат я сіяла сорт Боа. Це саме найкраще. Три букви Б, О, А. Боа. Саме найкраще. Гляньте. Який колір, слухайте. Бачите? Не обрізала, треба обрізати, буде воно гарненьке. От, поки не буде морозу, то воно буде красиве і рости. В теплиці зараз дуже тепло. Тут і зимою, як тільки на дворі хай буде мінус тридцять і сонце, в теплиці можна ходити у цьому, в коротких рукавах. А як тільки нема сонця, похмуро, вже холодно. То посію я трошки шпінату. Він ще виросте, він швидко сходить. От, він вроді в мене десь є, в мене багато осталось насіння. У мене ж привичка така, понімаєте, остається насіння, взяла і роздала, потім знову купляю. Ну, часом буває на себе сердита даже. Ой.
В тапочках. Оцей перчик, я була сьогодні в магазині у зеленому світі. Слухайте, хотіла купити, щоб його обробити, бачите, тля? От не потріб, га? Я ж його хочу забрати в хату. Дивіться. Сорт Фюджі називається солод. Це солодкий перець. Він такий, бачите, невеличкий, але такий смачненький, смачненький. Дуже грубі стінки. От непотреб, слухайте. Бачите, як понападала, пооб'їдала. Ну, от як я їздила в магазин сьогодні. Ех. Он мої сапоги позложувані. От дивіться, оце така тепличка. Це бочка триста літрів, тут кран. Про оцей шланг я набираю в кран, я набираю в бочку їм, а на бочці білий шланг, потім я поливаю гарячою водою. І також в мене там оці високі грядки, бачите, така грязь. Це не з середини, я з середини шлангом помила. Це з надвору і між полікарбонатом. Бачите? Ай, вже їй шість років. Мені давали гарантію десять. Ну, побачимо, що буде. Вже вона тут от тіче в одному місці, ось сюди ось бігає біля цих квіток. Там геть ямка видно. Ну, нічого. Якби не хуже. Це все, це все, як то кажуть, єрунда. Головне, щоб он в країні біда ця закінчилась. Отаке, іду, зараз я ще покажу вам в хаті, що я купила. Я купила сьогодні таку лопаточку. Слухайте, таке дороге, таке малюсеньке, двісті вісімдесят гривень стоїть. Купила ті шашки, купила три чи чотири, три вроді би. Я кажу до неї, щоб багато зараз не платить, я вас за три рази прийду куплю. Як будь-то би це не так, не одинаково. От, і купила я якесь для клубніки підживлення, там магній і калій. І хочу підживити хоч раз свої абрикоси, після того, як вони в цьому році попрацювали, ті абрикоси, то я хочу їх підживити. І, може, смородину підживити, ну, не знаю. Я не люблю хімії. Вони кажуть, що це не хімія, але ж я ж не люблю хімії. Ну, попробую я, попробую в цьому році. Слухайте, всі роблять, а що мені не зробити? Але красиве. А ну, дайте я трошки збільшу. О, бачите? Отаке. Все, дякую. Ще не дякую, що я зараз вам з хати продовження зроблю трошки. Хотіла сказати, та й скажу, дякую всім, хто дивиться. Дуже я вдячна вам, величезно дякую. Ви мене стимулюєте, так як я в прошлому відео написала. От, ви стимулюєте, і я для цього роблю відео. І я, як вам сказати, я трошки хворію, і мені Як сказати вам правильно, я не можу сидіти на одному місці, мені треба щось крутитися, щось робити. От. І тоді, як людина вся в русі, тоді вона живе. Я не можу сісти, виглядати в вікно і казати: ой-ой-ой, як нам погано живеться, ой-ой-ой, да що ж це таке, да нічого нема. Я так не можу. Я роблю, тружуся, через це я вам показую, що стараюся, щоб в мене щось було, і ще й стараюся когось угостити. Це святе. <laughs> Отаке. Все, біжу зараз хати, покажу далі. Продовжую відео. Дивіться, отакі я купила. Я все-таки чотири їх взяла. Е, отакі я купила. Це погрибок і для теплиць. От. Бачите, на десять квадратів, а мене майже сто. Е, купила я отакі от штучки. Це я буду садити цибулю і хочу, у мене дуже багато. Я вам зараз навіть покажу, скільки в мене цибулі. І оце, бачите, о, отако буду писати. Купила, гляньте, лопатку. Супер. Вообще дуже довольна. Зараз покажу, яка в мене цибулька. Гляньте, ну. Гляньте, Центуріон. Трой, це що вже буде в травні. Ред Барон. Два кілограми. Це супер хороша, солодка для зберігання. Гляньте таке, бачите? Тепер я купила ще цибульку. Е, Радар. Тут кілограм. Дивіться, два, три, чотири, п'ять, шість кілограм цибулі. Це я психанула і купила. Це яблука ще трошки в мене, такі вже, знаєте. А ви подивіться, який часник я купила. Як кулаки, тут два кілограми. Називається Месідор. Голландський сорт, який не пус... але пахне, який не пускає палок. А це, е, як це він називається? Я вам покажу, розламаю. О, дивіться, які зубчики. Бачите? Дивіться, мій палець і зубчик. Бачили? Цього кілограм, цього два взяла. Цей не пускає цих палок, цей пускає. Дуже хороші обидва чесники. Так що в мене чесників три кілограма. Все попідписувала, щоб не перепутати. А потім буду оці підписувати. Треба ще купити такого, е, як це воно, не фломастера, це друга штучка. От, і буду підписувати, і ще й скотчем заклеювати, тому що Щоб дощами не розмило. Хоч є вони такі всякі, що типа не змиваються, але я вже знаю по деревах, в мене воно все було на бумажках таких спеціальних, що типа не змивається, мене все позмивалось, нічого не знаю. Пила каву тільки що із пастилою. Отакі в мене покупочки сьогодні приємненькі. Часник. От сьогодні покрова, так? То часник садять після покрови. Е, мені подружка каже, через тиждень. Бачите, а цибулю ще пізніше. Отут буду з цибулею. Капець. <laughs> Все, гарного вам просмотру.